Мене нормально чути. Зараз на обзорі моцик мій новий Viper f два. Ну як новий? Короче, він беушний. <laughs> Новим був він ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Саме з того року він випуску. З дві тисячі п'ятнадцятого. Короче, пацани, з третього дубля починаю знімати, то машини їздять. Короче, тут людей, звісно, і так не живе. <laughs> Я не знаю, звідки вони тут беруть ті машини, но пофіг. На обзорі у нас Viper f два, ві двісті, двісті кубовий, точніше сто дев'яносто щось там шість і три кубічних сантиметра. Одноциліндровий, двохклапанний, воздушне охлаждення, коробка п'ятиступка в нас. Це йде з балансировочним валом. Мотор тут зоншеновський стоїть, зоншеновські мотори, вони і відрізняються своєю надіжністю. Ну як надіжністю, по сравненню з японцями, звісно, китайці відстають. Але якщо взяти от зоншеновські двіжки, вони йдуть більш качественніші. Так якщо порівняти даже з предыдущою маркою, це Viper еф п'ять, іде в нас, він був першим виходцем спортивних китайців <laughs> вайперовських. Але, ну, фотку <laughs> Viper f п'ять я вставлю. Ну, типа, по сравненню з цим моциком, той низько плаває. Але мотори в їх дуже похожі, е, тільки там вже не було балансировочного вала. Далі про тормоза. Тормоза у нас напереду двохдискові передні тормоза, два супорта, е, по два циліндра на кожний супорт. Дальше. Задні тормоза теж дискові, йде один супорт, один диск. Ззаді стоїть моноамортизатор. Вот. Зараз я з другої сторони покажу, там буде лучше видно. Вот наш моноамортизатор стоїть. Він у нас оснащений прогресією. Вот прогресія. Аморт довго не витримує, сразу кажу. Я думаю, тисяч десять-п'ятнадцять і можна просто-напросто викинути Пробіг моцика зараз одинадцять тисяч сімсот двадцять п'ять кілометрів. Купив я його, коли було дев'ять тисяч пробіга. Ну, по моцику видно, що він беушний. Це раз. Е, заманило в покупці те, що пробіг не особо великий, як для такого року. Ну, навіть по стану видно, що ну, моцик берігся. Тільки були падіння отут. Щиток у нас побитий. Знов машина. Ну, коротше, прервемося. Моцик розходує по топливу десь, ну, більш-менш в щадящому режимі чотири літра. Якщо режим не щадящий, ручка до талого, до поліка, ну, розход буде десь до п'ятерки. Плавний розгон. Ну, хай розход буде, ну, приблизно літри три з половиною. Це максимум, що можна вижити. А! Скільки можна? Моцик я купив сразу зареєстрований, з доками. Вот. Брався він, як вже понятно, що не з магазина. Е, куплю-продажу оформив на себе. Е, обійшлося це мені в півтори тисячі гривень. Да, зараз такі ціни. Сам договір куплі-продажі. Далі мені треба йти в МРЕО. В МРЕО я оформлю за сімсот гривень приблизно на себе повністю документи. Мені дадуть карточку, що з моїм іменем, геть все, що, ну, я буду власник цього мототранспорту. Далі категорія у нас в Україні на цей моцик це А-категорія, общедоступна, як на всі моцики. Будь це двохсотка, будь це двісті п'ятдесятка, літр, неважно, А-категорія. Коли я був малим, років п'ятнадцять, я, мабуть, і мечтав про такий мотоцикл. Якби мені в років п'ятнадцять його дали, ну це була просто сказка для мене. На такому моцику <laughs> приїхати в школу, це було б класно. А зараз він же, можна сказати, навіть устарівший, через те, що п'ятнадцятий рік, нікого не щитить. Але, по суті, по суті, красивий. Всі дивляться, навіть якщо, ну, так як я зараз приїхав в село на літо, от, і зараз в отпуску я працюю в місті, от, то по городу я собі їжджу і, ну, люди дивляться, прикольно, там, особливо діти маленькі махають, вони ж, ну, не знають, чи це там <laughs> япошка, китайчик, їм по барабану. Їм просто от вид нравиться. Звук вихлопу тут теж класний, от зараз зараз покажу. Зараз зараз покажу. Двіжок теж робить як часики. От наш вихлоп. Двіжок як часики. А по поворотниках я вже включав. Поворотники бігаючі і знизу у нас стоп. Це все я сам підключав. На каналі даже є відео, там, де я їх підключав, як підключити, можете подивитись там. От. Це по вихлопу. Вихлоп тут я, наскільки знаю, тут не оригінальний стоїть. Оригінальний вихлоп трохи тут відрізняється. Тут же стоїть банка, типу як прямоточна. Ну, всередині йде така заглушечка. От, і мотоцикл більш так тихіше робить. По оптиці зараз розкажу. Далі у нас це у нас включається габарит.
Габарит теж класно придуманий. Не знаю, мені нравиться каше. Вже заказав, має прийти щиток, вітрове скло. Дальше це я запаяв і чуть-чуть підкрасив. Тут вушко було відбите. Я вважаю, нічого страшного, тим більше ціна оцеї морди, і поки вона прийде, поки закажеш. По приборній панелі в нас показує уровень заряду акумулятора, бак, е, тахометр і спідометр. Ще включу фари. Це в нас ближній, це в нас дальній. Датчик поворотників, лівий правий поворот, дальнє світло фар е, і передача, яка в нас зараз включена. Тушок сьогодні не буде, бо нема чим прикріпити камеру. По максималці в нього, якщо по характеристикам заводських, сто тридцять. Ну, я думаю, по джі пі ес сто двадцять п'ять, думаю, до сто двадцять сім десь він вижме. Но сто тридцять, я думаю, вже, мабуть, не поїде. Але по спідометру показує сто тридцять п'ять, хоча <laughs> мені даже смішно, блін, тут спідометр на двісті двадцять. Це просто для маркетингу. Так, якщо людина не шаряща, от, не розбирається в мотоциклах, там не сильно увлікається, вона скаже, що це спортуха. Це стопудово. Скаже, що це спортуха, вона навіть не пойме по двигателю, що от маленький у нас двигатель, просте воздушне охлаждення, вона не скаже. По посадці, посадка в його удобна. Не знаю, як хтось там плаче, що уса-, посадка в Viper f два неудобна. Я скажу, для мене удобна. Для мене удобно, я їжджу, е, в місто вісімдесят кілометрів в одну сторону, і мені класно. Мені просто класно через те, що, ну, мені реально удобна посадка. Да, якщо ти нагрузиш ще пасажира ззаді, обично пасажири на тебе обволакуються, хватають за тебе. От, неудобно. Вони навалюються тобі на спину і тобі недобре, бо ти впираєшся в руль. Якщо дуже далеко їхати, самому тільки, тільки самому кайфово. Але з мене мотоблогер ще поки ніякий, я не вмію швидко там доставати камеру, щось там знімати. Ну, на чомусь треба вчитися. По чуть-чуть буду пробувати.